Коли Кремль говорить про Україну, він майже ніколи не говорить фактами. Натомість російські пропагандисти оперують набором примітивних наративів, які методично ширяться через ботоферми у соціальних мережах користувачів в країнах ЄС. Базовий міф, яким кремлівські пропагандисти виправдовують війну в Україні, це те, що українці – нацисти, радикали, бандерівці. І країни Балтії, мовляв, дарма підтримують Україну. Цей наратив однаково поширюється у Литві, Латвії та Естонії. Мета – переконати громадян припинити підтримку українців.
Слава Україні!
Біженці як загроза стабільності в Балтійському регіоні – це другий меседж, який активно поширює російська пропаганда. З перших днів повномасштабного вторгнення Балтія стала другим домом для сотень тисяч українців. Проти них швидко запустили хвилю фейків, начебто українські військові мігранти порушують місцеві закони і таким чином розхитують внутрішню стабільність, а ще отримують від країн Балтії необґрунтовану допомогу. Паралельно Москва лякає, що через підтримку України Брюссель підштовхує Балтію до війни з Росією, начебто країни НАТО активно готуються до бойових дій саме на території Литви, Латвії та Естонії. Хвиля таких страшилок накрила регіон ще у 2024 році. Тоді ж в соцмережах розповсюджувалась інформація, що країни Балтії планують відправку військ в Україну, готується мобілізація та інше.
Tačiau mūsų strateginės
Мета – посіяти страх. Мовляв, якщо не допомагати Києву, буде спокійніше.
Į iriškę ir patalynę į kairę.
Українці корумповані, постійно крадуть і розпродають гуманітарну та військову допомогу Заходу. Ще один наратив, який пропихують росіяни. Такі фейки мають підірвати довіру вже саме до української влади і таким чином послабити підтримку з боку країн Євросоюзу та США. Ще один старий кремлівський шаблон – показати Литву, Латвію та Естонію русофобськими, начебто російськомовне населення в Балтії утискають саме через підтримку України. Росія постійно звинувачує своїх сусідів у забороні отримувати інформацію російською мовою та депортаціях російськомовного населення. Таким чином, Естонія, Латвія та Литва з сукупним населенням лише 6 мільйонів є стратегічним регіоном для Москви, яка постійно веде не лише дезінформаційні кампанії. РФ посилює проти країн Балтії кібератаки та навіть вдається до провокацій. Та попри це, гуманітарна, військова і політична підтримка України Вільнюсом, Ригою і Талліном залишається непохитною. Сергій Бордюжа, Слава TV.